Дорогие, уважаемые сотрудники спецавтоматики, сегодня у нас праздничный день. Сегодня нашей организации пятьдесят лет. С чем я вас всех и поздравляю. И хочу пожелать вам, чтобы вы оставались еще долгие годы здоровы, чтобы в семье было благополучие, счастливы, и чтобы в наших семьях, в нашей работе были только положительные эмоции и прогресс. Бурные положительные аплодисменты.
А починалось усе з міністерського наказу номер дев'ятнадцять від двадцятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят другого року про створення в Одесі проєктно-конструкторської монтажної організації. Проєктний же підрозділ був створений у перших числах березня, тому зараз колектив святкує ювілей. За п'ятдесят років організація розрослась, і якщо біля витоків стояли троє, то сьогодні К Н В П «Спецавтоматика» нараховує сорок висококласних спеціалістів.
У нас остался костяк тех старых, ну, не, не в смысле возраста, а в смысле квалификации, опыта специалистов, которые обладают колоссальным опытом работы в области пожарной автоматики. Я думаю, что это самая квалифицированная организация в Одессе.
За радянських часів організація приймала замовлення з усього Союзу. Зараз же в основному обслуговує Одесу. Часто доводиться займатися надскладними об'єктами, серед яких нафтобази, атомні станції, військові кораблі, висотні будинки, театри. До речі, система протипожежної безпеки готелю на морвокзалі також справа рук спеціалістів К Н В П «Спецавтоматика». Не дають розслабитись і конкуренти. Організацій, що дихають у спину, з кожним роком більшає.
Я не хочу сказать, что, допустим, это плохо. Конкуренция – это всегда хорошо. И при конкуренции можно определить, кто лучше. Конечно, хотелось бы, чтобы в наше время, <laughs> очень тяжелое, чтобы эта конкуренция была справедливой, <laughs> честной, и м, как бы побеждали те люди и переходили проекты к знающим людям, и чтобы они проектировались. Потому что я считаю, что проекты, вот, которые мы делаем и монтируем, это очень важно. Это и жизнь, и м, сохранность людей, не то что имущество, благополучие, это жизни людей.
Складною і відповідальною роботою займається дружний колектив спецавтоматики. Під рукою вогнегасник, за плечима багаторічний досвід. Вони роблять життя в нашому місті спокійним та безпечним. Їхні старання непомітні і тільки тому, що вони виконують свою роботу на відмінно.